О, свята Богородице, милоствина Мати Божа, у цей страшний час війни ми підносимо до Тебе наші скорботні молитви. Ти заступниця усіх, хто потребує Твоєї допомоги, ти прихисток у бідах і скорботах. Просягни свій покров над нашим народом, захисти нас від руйнувань. Смерті та страждань, які несеться війна, висуши наші сльози і вислухай моління за тих, хто загинув невинно, за тих, хто бореться за правду та свободу, за тих, хто страждає в полоні. Просимо тебе, матінко, заступись за наших захисників, укріпи їх у боротьбі. Та збережи їм життя, змилуйся над пораненими, зціли їхні рани, тілесні і духовні, просимо у тебе миру для нашої землі. Нехай твоєю милістю буде зупинено кров плиття, а правда і справедливість переможуть. Подаруй нам силу і віру пройти через ці випробування з надією. На Твоє заступництво і перемогу добра. Амінь.